Ти думаєш, що йдеш у магазин просто за молоком і хлібом? Думаєш, що ти господар свого гаманця і своїх бажань? А от і ні. Насправді ти заходиш у психологічний лабіринт, де кожен товар – це приманка, а кожна знижка – маніпуляція. Так, друзі, супермаркет – це як казино, тільки замість фішок у тебе гроші. І не думай, що ти розумніший. Тут все продумано до дрібниць. Музика, запахи, кольори, розташування полиць – все це впливає на твою підсвідомість, змушуючи тебе купувати більше, ніж потрібно. Ти ж не хочеш бути маріонеткою в руках маркетологів. Тож приготуйся, бо сьогодні ми розкриємо всі карти. Ми покажемо тобі правду про те, як тебе дурять у супермаркетах. І головне, навчимо, як не потрапити на гачок хитрих маркетингових схем. Зверніть увагу, друзі, куди ви йдете в першу чергу, коли заходите в супермаркет? Правильно, за найнеобхіднішим – хлібом, молоком, яйцями. А тепер скажіть, де зазвичай знаходяться ці продукти? Так, десь у самісінькій дупі магазину. Чому? А тому, що поки ти, як той шукач пригод, проберешся через джунглі полиць з чіпсами, шоколадками та іншою гидотою, то неодмінно нахапаєш повний кошик того, що тобі зовсім не потрібно. Це як гра, розумієте? І правила тут встановлюють не ви. І це не просто слова, друзі. Скандинавські вчені, уявіть собі, проводили дослідження. І що ж вони з'ясували? А те, що 70% покупців, 70% Карл, купують більше, ніж планували. Ось вам і психологія, ось вам і маніпуляції. А тепер найцікавіше. Знаєте, скільки прибутку супермаркети отримують з цих ваших незапланованих покупок? До 60%. 60%, друзі. Тобто кожну третю гривню вони кладуть собі в кишеню. Просто тому, що ти забув купити молоко по дорозі додому. Але не впадайте у відчай, друзі. Ми ж з вами не простачки, правда? Ми розберемося з цим лабіринтом і вийдемо з нього переможцями. А тепер давайте поговоримо про знижки. О, ці чарівні цінники з перекресленими цифрами. Вони як мед для бджіл, як світло для метеликів. Ми бачимо цю знижку і одразу хапаємо товар, думаючи, що ось він, шанс зекономити. Але не поспішайте радіти, друзі, бо насправді більшість цих знижок – це звичайний обман. Маркетинговий трюк, який змушує вас купувати більше. Як це працює? Все дуже просто. Спочатку ціну штучно завищують, а потім роблять знижку. І ти, як той баранчик, ведешся на цю вудку. Було 149 гривень 99 копійок, стало 129 гривень 99 копійок. Ого, мінус 20 гривень. Вигідно ж, правда? А насправді ніякої вигоди тут немає, бо реальна ціна цього товару – 100 гривень. Але ж хто тобі це скаже? Хто покаже справжні цифри? Ніхто. І це, друзі, не вигадки, це реальні маркетингові стратегії, які називаються Anchor Pricing та Decoy Effect.
Вони базуються на психології, на слабкостях людського мозку. Але ми з вами не слабаки, правда? Ми розумні, ми хитрі, ми сильні, ми не дамо себе обдурити. А тепер давайте пройдемося повз полиці з їжею. Відчуваєте цей аромат свіжоспеченого хліба? А цей запах копченої ковбаси? А ці яскраві соковиті фрукти, які так і просяться до рота? Зізнайтеся, вам вже хочеться все це купити, правда? І не дивно, друзі, бо тут працює ціла армія маркетологів, психологів та інших спеціалістів, які знають, як вплинути на ваші почуття. Вони використовують аромамаркетинг, щоб спокусити вас запахом свіжої випічки. Вони встановлюють спеціальне освітлення, яке робить овочі та фрукти більш привабливими. Вони вмикають повільну розслаблюючу музику, яка змушує вас проводити більше часу в магазині. І все це, друзі, не випадково. Кожна деталь тут продумана до дрібниць, щоб змусити вас купувати більше. Вони грають на ваших інстинктах, на ваших бажаннях, на ваших слабкостях. Але ми з вами не здамося без бою, правда? Ми розгадаємо їхні хитрощі і вийдемо з цієї кулінарної спокуси переможцями. А тепер зверніть увагу на візки, друзі. Які вони величезні, правда? Навіщо їм стільки місця? Невже хтось справді купує стільки продуктів за один раз? Звісно ж, ні. Це ще один хитрий трюк супермаркетів. Бо чим більший візок, тим більше вам хочеться його заповнити. Це психологія, друзі, і вона працює проти вас. Уявіть собі, ви берете цей величезний візок і починаєте його наповнювати. Спочатку кладете туди найнеобхідніше – хліб, молоко, яйця. Але візок ще такий порожній, і вам стає якось ніяково. І ви починаєте шукати, чим би його ще заповнити. І ось ви вже стоїте біля полиці з чіпсами і думаєте, а чому б і ні? Візок же все одно не повний. І це, друзі, саме те, чого домагаються супермаркети. Вони змушують вас купувати більше, ніж вам потрібно, використовуючи прості психологічні трюки. Але ми з вами не такі прості, правда? Ми розкусили їхній план. Ну от, друзі, ви вже майже на виході. Ви пройшли через всі ці пастки та спокуси, зберегли ясність розуму та силу волі. Але не розслабляйтеся завчасно, бо попереду на вас чекає останнє випробування – каса. Так, друзі, саме каса. Це останній рубіж, де супермаркети роблять все можливе, щоб ви залишили тут останні гроші. І роблять вони це дуже хитро. Поки ви стоїте в черзі, ваш погляд неодмінно падає на полиці з різними дрібницями – шоколадки, жуйки, журнали, батарейки. І все це так яскраво, так привабливо, так непотрібно. Але ваш мозок, стомлений шопінгом, вже не здатний чинити опір. Він кричить «Купи, куп, купи». І ви здаєтеся, берете цю шоколадку, хоча обіцяли собі не їсти солодкого. Кидаєте в кошик пачку жуйки, хоча знаєте, що у вас вдома їх ціла шухляда. І це, друзі, ще один психологічний трюк. Супермаркети знають, що біля каси ви найбільш вразливі. Ви втомилися, ви хочете додому, ви готові на все, аби швидше піти звідси.
І вони користуються цим. Але ми з вами сильніші, правда? Ми не піддамося на цю останню спокусу. Отже, друзі, ми з вами пройшлися лабіринтами супермаркетів, розкрили їхні хитрощі та навчилися протистояти маркетинговим маніпуляціям. Тепер ви знаєте, що супермаркет – це не просто місце, де купують продукти. Це поле бою, де на кожному кроці на вас чекають пастки та спокуси. Але не бійтеся, друзі, знання – це сила. І тепер, коли ви знаєте правила гри, ви можете їх обійти. Не ведіться на яскраві обгортки та гучні обіцянки. Не дозволяйте маркетологам маніпулювати вашою свідомістю. Пам'ятайте, ви господарі свого життя, свого гаманця та своїх бажань. Супермаркет – це не просто місце, де ти купуєш продукти. Це місце, де тебе щодня вивчають, тестують, дурять. Але знання – це сила, і якщо ти знаєш правила гри, ти можеш їх обійти. Пиши список покупок, не бери візок, якщо не треба, уникай акцій без потреби, не ходи голодним у магазин. Хочеш більше таких викриттів? Підпишись. Ми покажемо те, що ховають.